Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни вдень атакували Запоріжжя по місту, запустили п'ять шахедів. Внаслідок атаки одна людина загинула, понад десять постраждалих, сорокатрирічний чоловік у тяжкому стані. Окупанти вдарили по складським приміщенням та автівкам запоріжців. Другу ніч поспіль Запоріжжя під авіаударами росіян. Вночі загарбники запустили по місту шість керованих авіабомб. Одна з них вгатила у приватний будинок, там зайнялась пожежа. В підвалі від бомбардувань ховався сорокадев'ятирічний власник помешкання. На жаль, чоловік загинув. Рятувальники деблокували тіло з-під завалів. Ударною хвилею пошкоджено сусідні будинки. Інші удари прийшлися по території двох підприємств. Нині в лікарні залишаються двадцять три постраждалих від масованих атак росіян по Запоріжжю за останній тиждень. п'ятсот квадратних метрів – така площа засмічення через удар кабами в Шевченківському районі. Екоінспектори відібрали проби ґрунту для проведення лабораторних досліджень та визначення рівня забруднення. Триває розрахунок збитків. Тероризували нелюди і населені пункти Запорізької області. двадцять разів окупанти били авіацію. Під ворожим вогнем прифронтові Гуляйполе, Залізничне, Новоданилівка та Ольгівське. Надійшло двісті три повідомлення про пошкодження житла запоріжців. Внаслідок атак в Гуляйполі горів перший поверх та підвал п'ятиповерхівки на площі сто квадратних метрів. Здавала неіснуючі квартири рашистам в окупованому Мелітополі. Раніше судима дівчина публікувала оголошення про оренду, показувала фотографії житла і вимагала аванс за бронь. Отримавши гроші, одразу зникала. Окупанти спіймали її та змусили вибачитись на камеру. Відкрили кримінальне провадження. Загарбників обурюють за високі ціни на оренду в окупованому місті. Попит на житло постійно зростає через велику кількість гастролерів з РФ. Відібраних в українців квартир, мовляв, на всіх не вистачить. У Запоріжжі водій «Lanos» влетів в електроопору, його затисло понівеченими конструкціями автівки. Рятувальники деблокували чоловіка та передали лікарям швидкої, травмованого госпіталізували. Причини події встановлюються. Філігранна робота зі знищення російських дронів, техніки та особового складу. Спецпризначенці ГУР на Запоріжжі підбили ворожу систему П П О укриття росіян. В небі знищили дрони розвідники окупантів. Все вороже дуже добре згорає, зазначили оборонці. Четвертий день поспіль підриваються на мінах, волають окупанти на Запоріжжі. Дистанційне мінування робить свою справу. Ще одна руська бляшанка перетворилась на купку металобрухту, а з нею фаршем стали купка загарбників. Зателефонував, представився працівником ес бе у, налякав фейковим провадженням та виманив гроші. Нова схема шахраїв в Запоріжжі. За такою схемою жінка переказала злочинцям понад тридцять тисяч гривень. За словами постраждалої, аби закрити неіснуюче кримінальне провадження, псевдосиловик запропонував зробити добровільний внесок. Жінка погодилась та перерахувала гроші. Нині за фактом шахрайства відкрите кримінальне провадження.
Життя під тиском в окупованому Дніпрорудному окупанти переслідують людей з проукраїнської позиції. В місті фактично не залишилось місцевих. З колишніх вісімнадцяти тисяч нині там живе менше тридцяти відсотків. Решта – переселенці з віддалених регіонів Росії або ж самі окупанти. Паралельно рашисти проводять масову націоналізацію. Дітей змушують навчатися лише за російськими програмами, де замість знань лише пропаганда. Наводив ракети по Степногірську, отримав п'ятнадцять років тюрми в Запоріжжі, судили агента російської розвідки. Завербований охоронець місцевого дитсадка коригував російські удари по прифронтових селищах регіону. На співпрацю з рашистами його напоумила хористка церкви Московського патріархату, яка втекла в окупацію і увійшла до агентурного апарату Р Ф. Саме через неї зрадник тримав зв'язок з руснявим куратором. Тепер у поціновувача совка буде час подумати, що він зробив не так. В Мелітополі та Бердянську місцеві провели понад тисячу акцій ненасильницького спротиву. Навіть в окупації під постійним тиском рашистів люди продовжують демонструвати свою позицію, вірити та чекати на повернення України. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.